Ви дивитесь Кременчуцькі новини о цій порі. Сьогодні у випуску. У Кременчуці презентували роботу сходолазу для інвалідів-візочників. Мешканці першого занасипу прагнуть відновити майданчик для вигулу собак та про майстер-шеф по-кременчуцьки. Температура зовнішнього повітря дозволяє асфальтувати, тож комунальники активно ремонтують автошляхи міста. Розпочата підготовка до новорічних свят, а поліція боротиметься із паліями опалого листя. Про це сьогодні йшлося на апаратній нараді у міського голови Віталія Малецького. Докладно Олександра Демиденко.
Школярі після канікул приступили до навчального процесу. Освітяни доповідають, у школах тепло. Температурний режим перевірив і міський голова.
Розпочались навчальні заняття. Ми попередили директорів про дотримання температурного режиму. В п'ятницю вже були включені на повну потужність обігрівальні пристрої.
Ми сьогодні були в двадцятій школі з Ольгою Петрівною зранку, інкогніто, як то кажуть, о восьмій годині разом з батьками і з дітьми зайшли в кабінети, відкриваючи їх. То, в принципі, температурний режим в кабінетах дев'ятнадцять градусів всередині. Завхоз потім нас вже на виході зі школи знайшов і розповів про те, що він в п'ятницю все включив, все в нього працює, він все регулює, все в нього нормально.
Поки погода дозволяє, шляховики ремонтують дороги. Усе заплановане на поточний рік буде зроблено, відзвітував керівник галузі.
Ми заасфальтували приблизно дві тисячі квадратних метрів покриття, а підготовили більше десяти тисяч квадратних метрів. Це і центральна частина, і правобережжя в тому числі. Зараз ми вийшли вже на ділянку східної дамби, це набережна Дніпрова.
Залучити поліцію до боротьби з паліями опалого листя доручив Віталій Малецький відповідним службам, адже випадків подібних чимало, а спалювання листя негативно відображається на якості повітря і є забороненим.
Звернути увагу, будь ласка, своїх працівників і районній адміністрації, я теж прошу вас, роз'яснювальна робота, перш за все. По-друге, якщо людина не розуміє, палить, там, хамить, то викликайте патрульну поліцію, треба штрафувати, щоб ваш працівник, ідучи, викликав патрульних і потім уже документували цей факт і проводили певні дії.
Підготовка до новорічних свят вже розпочата. Для малечі готуються традиційні святкові ранки, обов'язково і для дітей пільгових категорій.
Що стосується благодійних ранків, в цьому році вони відбудуться третього, четвертого і п'ятого січня. <clears throat> Кожного цього дня пройде по три благодійних ранки.
Сходові клітини для кременчуцьких інвалідів-візочників стали більш доступними. Для терцентрів Автозаводського та Крюківського районів за кошти міського бюджету придбали два сходолази. Це автоматизовані пристрої для підйому та спуску сходами людей з обмеженими фізичними можливостями. Сьогодні роботу одного з них презентували загалу.
Це гусеничний мобільний сходовий підйомник. Працює на акумуляторах. Дозволяє сходами піднімати та опускати людей на візках у багатоповерхівках без ліфтів. Сьогодні сходолаз перевірили в дії. Віталію такий пристрій до вподоби.
Не страшно, конечно. Да.
В рамках реалізації міської програми безбар'єрності на придбання двох пристроїв з міського бюджету витрачено триста тисяч гривень. Розробниками програми разом з інвалідами виступили депутати міської ради.
Зараз в плані у нас ще придбання декілька таких пристроїв для інвалідів. Зокрема, це пристрій для басейну, для безпечного завантаження і підняття з басейну, потім спортивне містечко для інвалідів, саме візковиків.
Один підйомник обслуговуватиме інвалідів Автозаводського, другий – Крюківського терцентрів. На замовлення візочника машина з водієм та підйомником виїжджатиме за домашньою адресою, щоб допомогти кременчужанину з обмеженими можливостями дістатися потрібного місця.
Така сучасна техніка дає можливість хлопцям і дівчатам, які не мають можливості ходити, дійсно пересуватися, рухатися по сходам абсолютно на сучасній такій техніці. Ну, сподіваємося, що вона перша покаже себе дуже гарно. Ми далі будемо продовжувати оснащувати наші заклади додатково такими ж сходами автоматизованими.
Придбанням сходових підйомників керівництво міста зробило гарний крок назустріч візочникам, впевнена очільниця Кременчуцького товариства інвалідів Наталія Герасименко.
Я маю надію, що буде більше активних людей появиться у нас і зможемо їх соціально реабілітувати. Місто йде дуже великими кроками до цього, до облаштування соціального життя міста і також дбає про людей з обмеженими фізичними можливостями.
Розширення безбар'єрного середовища триватиме й надалі, зазначив міський голова Віталій Малецький. Наступного року планують закупити ще кілька одиниць такої техніки та автомобілів для перевезення людей з обмеженими можливостями.
У виконкомі продовжують розглядати заявки учасників програми «Громадський бюджет». В цей час мешканці міста діляться своїми ідеями щодо покращення благоустрою Кременчука. Сьогодні жителі першого занасипу розповіли про свою громадську ініціативу, а саме кременчужани прагнуть відновити майданчик для вигулу собак.
Пелагея Григорівна разом із сусідами дуже пишаються своїм подвір'ям. Жителі будинку номер дев'ять, що знаходиться на вулиці Велика Набережна, старанно підтримують лад і чистоту прибудинкової території. Однак є мешканці, які постійно вигулюють домашніх улюбленців прямо у дворі. Чотирилапі справляють фізіологічні потреби у клумбах, тим самим псують естетичний вигляд охайного подвір'я. Тому Пелагея Григорівна вирішила брати участь у програмі «Громадський бюджет» і запропонувала відновити майданчик для вигулу собак, що розташований поблизу із будинком.
Собачок виводять, забігають у кусти роз, На цвітники, возле під'їзду. Ми хочемо, щоб воно було оборудоване і собачок вигулювали тут, на цьому місці.
Ідею жінки підтримали сусіди, які також вважають, що майданчик для вигулу собак необхідний.
Выходят с собачками, и собачкам негде гулять. Где они гуляют? В наших розах. Ходят по своим нуждам туда, подкапывают, подрывают все это, понимаете? Цветы, саженцы, какие, все это пропадает. И мы выходим, даже мы выходим погулять, и мы должны на что-то натыкаться. Вы понимаете или нет? Поэтому я считаю, что площадка должна обязательно быть для собак.
Ми сподіваємося, що цей проект набере своєї чинності і буде порядок і у нас на першому занасипі.
За словами кременчужан, ця територія колись вже призначалась для вигулу собак. Тут ще залишився спеціальний тренажер для чотирилапих. Пелагея Григорівна із сусідами прагнуть облаштувати майданчик, аби усім мешканцям, у тому числі й домашнім улюбленцям, стало значно комфортніше.
Хочу, щоб на цьому місці з'явилися знову бар'єрчики для собак, лавочки для людей. І я думаю, що сюди будуть приходити і з города, і з першого нашого занасипу, і це буде всім удобно.
Після того, як структурні підрозділи Кременчуцького виконкому розглянуть заявки усіх учасників, розпочнеться голосування. Підтримати ідею мешканців першого занасипу можна буде на сайті міської ради у розділі «Громадський бюджет».
У Кременчуці відбудеться інвестиційний конкурс щодо будівництва системи збору та утилізації біогазу на полігоні твердих побутових відходів. Сьогодні члени конкурсної комісії під головуванням першого заступника міського голови Володимира Пилипенка обговорили проект договору співпраці з потенційними інвесторами. Даний проект передбачає впровадження технологій використання біогазу, який утворюється на полігоні твердих побутових відходів, що розташований на Деївській горі, в якості палива для отримання електричної енергії. Реалізація цього проекту потребує значних інвестицій в поточний ремонт існуючої системи та її технічного переоснащення. Тож члени комісії обговорили та внесли свої пропозиції щодо проекту конкурсної документації по залученню інвесторів.
На стадії передачі цієї е, біогазу і експлуатація електро, е, електростанції і реалізація електроенергії буде здійснюватись уже в рамках нашого спільного підприємства. Якщо я не правильно кажу, ви мене підправте. Так це повинно бути відображено в цій конкурсній документації.
Может быть, стоит выписать техдокументацию таким образом, который бы давал нам разные варианты применения. А может, действительно несколько вариантов, несколько инвесторов будет. Давайте по- посмотрим. Это один вариант — аренда. Второй вариант, все-таки у нас есть совместное предприятие. В рамках его действия мы э, можем э, двигаться как-то.
Головуючий на засіданні перший заступник міського голови Володимир Пилипенко запропонував членам комісії доопрацювати конкурсну документацію і внести до неї свої пропозиції, аби її можна було затвердити на сесії Кременчуцької міської ради вже двадцять дев'ятого листопада.
Давайте конструктивно предложите э, четкие вещи, где мы конкретно должны что изменить.
Никто же не против. Единственный вопрос, давайте это как-то, ну, э, в четкие определенные сроки э, озвучим, и все.
Наступне засідання комісії з усіма пропозиціями та доповненнями запланували провести цього четверга, десятого листопада. Сьогоднішній день, сьоме листопада, найбільш теплий за останні сто п'ятдесят років. На стовпчику термометра в день зафіксували сімнадцять градусів тепла. В таку погоду на берегах Дніпра було безліч рибалок. Що ж ловиться та як проходять будні кременчуцьких любителів рибного полювання, розкаже наш Антон Воробйов.
Ловись рибка велика й мала. Початок цього тижня виявився неабияк теплим. Саме тому багато кременчужан вийшли на риболовлю. Як же проходить полювання за рибою, давайте дізнаємося. Руслан рибалить все своє життя. Хлопець знає безліч різновидів наживок і підкормок для рибної ловлі. Сьогодні в його рибацькому інвентарі подріблене печиво, в яке він додає коріандр, червоний перець та різноманітні ароматизатори. І все це задля того, щоб риболовля вийшла вдалою.
Сейчас в данный сезон использую темную прикормку, мелкодисперсную, для плотвы. Немного своих доработок там. В основном покупная прикормка. Бисквит, печенье молотые, немножко макухи или семен жареных на блендере перебитых. Свои специи, кориандр, перец, немного э, шпаренного опарыша додаю, как э, живой компонент.
Рибалка розказав нам, що зараз в Дніпрі ловиться плотва і лящ, іноді досить великого розміру.
Хороший лящ, около четырёх-четырёх с половиной килограмм был. Это самый больший. Один толстолоб был, э, примерно до пяти килограмм, это в том году.
Надія Миколаївна має шестирічний рибацький досвід. Для неї провести час на свіжому повітрі з вудкою – найкращий відпочинок. Адже для того, щоб отримувати задоволення від риболовлі, достатньо хліба і звичайної вудки.
Я очень люблю рыбалку. Ловится карась, иногда попадает щучка, красноперка и тараночка. Из этой рыбы мы сами кушаем, кормим двух котов и еще делаем тушенку.
Допомагають рибалкам і брати наші менші. Спритні коти завжди готові поласувати смачною рибою. Рибальський сезон не закінчується цілий рік. І поки на вулиці ще тепло, у всіх любителів цього виду відпочинку є можливість приємно провести вільний час. І вже зовсім скоро настане зима, а це пора для зимньої риболовлі. Але про зимову риболовлю ми розкажемо вам вже взимку.
Незвичайний майстер-шеф по-кременчуцьки для дітей організував Всеукраїнський благодійний фонд «Джерело Дніпра» спільно з централізованою бібліотечною системою для дітей. Цієї неділі відбувся фінал феєричного дитячого кулінарного шоу. Що ж готували юні кухарчуки, дізнайтеся з нашого наступного матеріалу.
Кожній дитині хочеться приміряти на себе дорослу професію, але вміння куховарити – це не просто робота. Для тридцяти маленьких кухарів, які змагалися за звання кращого у Кременчуці, це можливість приготувати перший кулінарний шедевр своїми руками, проявити свої дизайнерські здібності, навчитися визначати інгредієнти і просто можливість весело та цікаво провести час.
Кулинария – это тоже искусство, вот, и тоже творчество. Поэтому многие дети интересуются этим, этим видом деятельности, и поэтому мы решили поддержать. Тем более это настолько популярно сейчас.
Шеф-кухар Євген Жуков ділиться, що для нього приготування їжі – це мистецтво, і завжди можливо додати свій вишуканий штрих, щоб навіть найпростіше блюдо було оцінено як кулінарний шедевр. Саме тому він з радістю ділиться своїм досвідом з юними кулінарами.
Я обожаю этот конкурс «Школу юных поварят». Я детей очень люблю. Мне очень нравится с ними возиться и по- подсказывать, рассказывать.
Після знайомства учасники вдягли кухарську форму, вимили руки та почали демонструвати свою кулінарну майстерність. Цікаве фінальне завдання для юних кулінарів підготував шеф-кухар Євген Жуков. Діти мали приготувати хеловінську страву – печиво з наданих інгредієнтів, але рецепт залишався таємницею. Під час конкурсу учасники проявили фантазію і творчість, тож у кожного вийшла оригінальна страва.
Я сейчас взбиваю желтки, потом буду готовить э, тесто. Я думаю, это будет какое-то пирожное.
Думаю, что это какие-то там пирожные или вареники. Поэтому я сюда положила муку, яйца, ванильный сахар и пока что все перемешиваю.
Я решила пойти на этот проект, потому что, ну, здесь интересно, ты развиваешь себя а, в плане кулинарии. Ну, это даже некое искусство. Я периодически дома готовлю а, кексы, ну, ш- пиццу мы с мамой готовим. Вот. Э, По праздникам маме помогаю.
Діти і їхні батьки щиро раділи та веселилися під час конкурсу. Тож не дивно, що атмосфера на заході була яскравою, теплою та по-сімейному затишною. І хто знає, можливо, учасники проекту і не стануть відомими кухарями, але сніданок вже точно приготують.
Упереджене суддівство та непридатний для конструктивних дій газон з одного боку та самовіддача і прагнення перемоги з іншого. Наші земляки-футболісти Кременчуцького «Кременя» у драматичному протистоянні здобули три очки на виїзді, перемігши Нікополь ен пе ге у три два. Вирішальний гол нападаючий нашої команди Артем Козлов забив вже на четвертій, доданій до основного часу хвилині. Свідком тріумфу кременчужан став Дмитро Демиденко.
Надзвичайно напружений емоційно матч. Багато сил віддали, безумовно, обидві команди. Але нашим хлопцям було удвічі важче. По-перше, їм весь ігровий час прийшлося боротися із абсолютно непридатним для конструктивної гри полем. По-друге, грати, незважаючи на відверто упереджене суддівство. Та й бойовий настрій нікопольських футболістів не можна було не враховувати. Рахунок у матчі відкрили господарі поля на сороковій хвилині, реалізувавши пенальті. Причому фортуна посміхнулася Нікополю, адже Віталій Анопко майже відбив той удар Махнєва.
Після перерви керманич Кременя Сергій Ященко зумів налаштувати команду на атаку. Другий тайм двобою пройшов із тотальною перевагою гостей. На сімдесятій хвилині Артем Козлов чудово розібрався із ситуацією у штрафному майданчику господарів і точно пробив по воротам Петриченка. один один. Через п'ять хвилин чергова атака кременчужан призвела до другого голу у ворота нікопольців. Цього разу на ударній позиції опинився Владислав Піскун. Здавалося б, уже нічого не завадить гостям довести до перемоги цей матч, але іншої думки був арбітр зустрічі Дмитро Денисюк. Він так і знайшов момент, аби призначити другий пенальті у ворота Віталія Онопка. Це сталося на вісімдесят сьомій хвилині. Махнів і удруге не схибив. два два. Але нашим хлопцям вдалося вирвати перемогу. Артем Козлов на четвертій доданій до основного часу хвилині чудово звільнився у штрафному майданчику від опіки захисників і потужно пробив у дальній кут воріт Петриченка. три два. Перемога у Нікополя вивела Кремінь на перше місце у турнірній таблиці цьогорічної першості. Наступний двобій кременчужани зіграють знову на виїзді в Одесі проти місцевої «Жемчужини».
Синоптики прогнозують на завтра погоду хмарну, можливий дощ. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс сім, плюс вісім. Дякую за довіру. Зустрінемось в ефірі за добу. Бувайте!